Мамо, а ти ніколи не хотіла віддати мене в дитячий будинок? Таке питання Любі поставив її син, тридцятип'ятирічний Павло. Люба здивувалася. А до чого таке питання? Він, гризучи печиво, знизав плечима. Не знаю, просто цікаво стало. Я ж батько і знаю, як діти можуть себе поводити. Але ти не відповіла на моє питання. Люба, не замислюючись, відповіла. Звичайно, ні. Хоча... І вони обоє засміялися. Коли син поїхав, Люба замислилася. На порожньому місці такими речима не цікавляться. І вирішила зранку зателефонувати Ользі, Пашиній дружині. Може, у них в сім'ї щось трапилося? Павло ж у неї хлопчик потайний, поки не захоче, не розкаже. А Оля балакуча, все популярно розкаже. За це вона її і любила. Павла любить вона, дітей теж. Трохи неакуратна, але це не проблема. У неї самої ідеальний порядок рідко буває. Ну, не її це вилизувати квартиру до дзеркального блиску. Вона сіла в крісло і задумалась. Пашка у неї народився рано. Їй тільки вісімнадцять з половиною виповнилося. Татусь його, прекрасний Ігор, так вона собі його ідеалізувала, відразу заявив. Я не нагулявся, мені рано ще одружуватися і взагалі, звідки я знаю, що це моя дитина. Батькам вона не хотіла говорити про дитину. В цей час вона вчилася в училищі і рідко приїжджала додому. Сусіди по кімнаті, звичайно, здогадалися, коли почав рости живіт, але делікатно мовчали. Секрет розкрила випадково мама, коли за чимось зайшла у ванну. А потім вони дружно плакали. Мама, бо з власного досвіду знала, як ростити дитину одній, приклад був перед очима. Її рідна сестра теж опинилася в такому ж становищі, а потім довго намагалася влаштувати особисте життя, але все було невдало. Зараз вона веде сіре одиноке життя. Дочка її, слава Богу, вдало вийшла заміж, але матір, на жаль, недолюблює. Але народився Павло, і батьки стали його балувати. Любу змусили закінчити училище. Як казав батько, професія завжди повинна бути в запасі. Павло в дитинстві був такий трохи боязкий. Люба іноді думала, що виросте з нього якась тютя. Але все змінилося у школі. Тепер її викликали в школу разів п'ять за місяць точно, і вона червоніла, вислуховуючи скарги батьків на нього.
Та ще ця впертість. Насупився, очі в підлогу і бурчить. Не буду вибачатись, він сам винен. І хоч ти що хочеш роби. Було у неї тоді бажання відіслати його куди-небудь? Ні. А перехідний вік – це взагалі. А йому просто було весело. Якось дріжджів у відхоже місце накидав. Їхній будинок потім за кілометр обходили. Такий запах стояв. До класу восьмого ніби як закохався в однокласницю, начебто став спокійнішим. В школу став з охотою ходити. А дівчинка виявилася, на жаль, вітряною. Їй здавалося, що з його характером він може наробити багато нехороших справ. Іноді вона плакала від безсилля, але що робити не уявляла. Хотілося закрити очі і бігти куди завгодно, але думки про дитячий будинок навіть не з'являлися в її голові. Ледь-ледь Павло закінчив школу і пішов в училище вчитися на тракториста. Тоді вона трохи видихнула. Він став старше, гарний хлопець, за ним стали бігати дівчата, які спритніші чатували його біля будинку, романтичніші залишали листи в поштовій скринці. На той час вже не стало Любиного батька, а мама заслабла. І вона упустила той момент, коли син серйозно закохався. Ольга сильною красою не блищала. Ось тільки її зелені очі змушували звернути на неї пильну увагу. Але вона була вже засватана в своєму селі. Чекали тільки, коли вона закінчить навчання. Паша до неї і так, і сяк, скала. Майже заміжня і вільності собі не допускала. Син став похмурим, а Люба якось ляпнула. Наче дівок мало, он навколо скільки. Нічого ти, мамо, не тямиш. Вона моя і нічия більше, сказав тоді сумно. І от у неї весілля було, всервався поїхати туди і забрати її прямо за святкового столу. Ледве втримали. Потім мами не стало, і залишилися вони удвох. Але Павло сильно змінився. У свої двадцять три став виглядати на всі сорок. Відростив бороду, після роботи йшов додому. Тут у Люби заграло. Що ти, як дід бородатий, ходиш? Одружився б давно, і онуків мені народив. І мені весело, і у тебе жінка поруч. А він покосився на неї і сказав: Я Ольгу чекаю. Люба тоді розізлилася. Ну і чекай. А через три роки збрив Паша бороду і давай по ночах пропадати. Люба зраділа, нарешті знайшов собі когось, але питати не стала. Знала, що марно. Поки сам не скаже, спробуй дочекайся.
Дочекалася вона через місяць. Пашка спокійно сказав: «Мамо, ти там щось приготуй, завтра будуть гості». Люба запитала: «Невже наречену приведеш?» Він угукнув. І Люба розстаралася. І пиріг фірмовий з куркою, і салатики різні, консервацію на стіл виставила. Увечері прийшли. О божечки, та це ж Ольга! І не одна, а з дітьми. Хлоп'ята-близнюки у Пашки на руках, і Любі стало ледь недобре. Але охати не стала, запросила за стіл. Сидять один на одного дивляться. Пашка встав. «Мамо, я ж тобі казав, що крім Ольги у мене нікого не буде. Тепер, коли вона розлучена, я хочу з нею одружитися». І сів. Люба натягнуто посміхнулась. «Ну, одружитися так одружитися. А де жити збираєтесь?» Ольга заторохотіла. «Будинок купимо у вас у селі. Мені батьки обіцяли допомогти». «Купимо, але на свої. Кредит візьму, а потім відпрацюю», – рішуче сказав Павло. Оля ласкаво йому усміхнулася. «Звичайно, Павлику, як скажеш, так і буде». І тут Люба і зрозуміла, хто в домі буде господарем. Ця хитрунка з зеленими очима і двома дітьми. Сказати, що Ольгу вона прийняла відразу, було б неправдою. Люба ревнувала. Так, такими очима ніжними Пашка на неї, напевно, тільки в дитинстві дивився. І носиться з нею і дітьми, як дивак з торбою. Мати йому потрібна тільки для того, щоб та дружині допомагала. Вона в положенні і не дай Бог щось трапиться. Люба спочатку з небажанням приходила, тільки на запитання відповідала. Але Ольга виявилася простою і товариською, навіть занадто. Іноді злилася Люба, але відтанула. А як інакше, коли до тебе з усією душею? Ще й хлопчаки з радістю біжать, бабуся Люба, бабуся Люба прийшла. А Паша в будинок заходить, Оля навколо нього, мало не ноги готова йому мити. І видно ж, що не з подяки, а тому, що любить. І змирилася Люба з одруженням сина і раділа за них. Вранці вона подзвонила Олі і розповіла про незвичайне питання сина. І заодно запитала, чи у них все добре. Оля відповіла, що все в порядку, а щодо питання, просто Пашка раптом згадав, що творив в дитинстві і юності. А Ольга жартома й сказала: «Та я б тебе в дитбудинок віддала на перевиховання». Ми посміялися, а йому, напевно, в голову це запало, ось і запитав.
Люба поклала трубку і похитала головою. Пожартувала вона. А вона засмутилася. А раптом щось не так зробила синові в житті, що він про це подумав. Але тепер камінь з душі. Хорошого сина вона виховала, чесного і вірного.